Всім привіт на моєму каналі YouTube. І з дитинства мені, як і всім вам, там в школі вішали лапшу, типа раніше там були раби і так далі. А зараз демократія. От. Демократія от для лохів, да? Кажуть, знаєш, зараз демократія. А хто знає, що таке демократія? Та хер його знає, що це таке, да? Ну, що називається. І тільки от тепер до мене дійшло, що таке демократія. Демократія це, наприклад, був король колись. Того короля хотіли скинути, кинути, наприклад, Цезар. Великий бог Цезар. От, його просто треба було зарізати, там, да, поки охоронець пішов кудись. Або якщо в короля там, наприклад, була міцна позиція в державі, то треба було йти на того короля війною, наприклад, або ж робити революцію в країні. Це дуже енергозатратно, це дуже затратно грошима, тобто це дуже дорого коштує. Зброя це найдорожчий продукт на планеті і так далі. Тобто війну починати це дуже дорого. Відповідно, придумали систему, яка називається демократія. Система демократія заключається в тому, що от раби як рабами були, так рабами і лишились. А верховного головокомандуючого країни вони можуть поміняти мирним шляхом. Тобто вони влаштовують вибори, і ці вибори називаються чесні, демократичні. І відповідно вони старого правителя, старого короля знімають і, відповідно, по системі демократія, по чесним демократичним виборам ставлять нового правителя, нового короля. Ну, тобі ж, ви розумієте, що. А якщо, наприклад, той король, президент не хоче, наприклад, да, уступати своє місце, то, відповідно, роблять в країні Майдан, революцію. А якщо Майдан, революція не допомагає, то можуть піти війною з сусідньої країни, як от показується історія. Ну ж, розумієте, от що навіть якщо ми, наприклад, візьмемо, коли там колись давно, в 1920 році був Грушевський, проголосив незалежність України, а гетьман Скоропадський підняв повстання, революцію і захватив владу, і гетьман Грушевський змушений був тікати, чи президент, чи хто він такий був, він змушений був тікати з України, тож його хотіли вбити. То ж саме сталося і з президентом Януковичем. Президент Янукович хотів там захватити владу серйозно в Україні, але от Піднявся гетьман Порошенко і захватив владу, і, відповідно, що Янукович зібрав чемодани, в чемоданах гроші і тікав з України. Ну, розумієте, що, наприклад, зараз йде війна. Путін присилає свої війська для чого? Для того, щоб взяти владу в свої руки. А ті от Порошенки, там, Тимошенки, ще там хто там, кажуть, і патріоти всі України, вони, коли Путін захватить владу в Україні, вони всі потікають за кордон. І за кордоном, може, їх уб'ють так само, як вбили Петлюру, наприклад. Так? Ну, коротше, отака от ситуація з цією демократією. Воно, типа, знаєте, демократія, демократія, вільні вибори, вільні вибори. А там, як кажуть, хтось махінацію ту, сю, ту. А якщо не проканало, то вони війною можуть піти, можуть зробити майдан, революцію. От така демократія — це таке от лоховське поняття. Тобто демократія — це поняття, що от лох, там президент, король віддасть свою владу там безплатно, по добрій волі, що називається. Ну от таке от придумали от демократія, щоб розводити людей. І я сам часто вівся на оцю от демократію. Да, я теж дуже сильно вірив в неї і так далі. Але потім, коли я побачив тих в білих халатах тормозів, да, я поняв, що щось демократія тут, ну, абсолютно не працює. От. Що, підписуйтесь на канал.